Доброго дня! Хочу записати це відео по відношенню того, як правильно обрати клінінгову компанію для обслуговування. Чому вирішили записати це відео? Тому що неоднократно звертаються до нас люди з неприємними наслідками компаній, людей, які займаються в цьому напрямку. Що я хочу сказати? Вже в протязі, можна сказати, даже року появляються дійсно такі люди, організації, які тільки починають працювати. І в них немає певного досвіду роботи, як правильно підійти до тих чи інших забруднень, до тої чи іншої хімії, вивчити чи знати, як працює дійсно та чи інша техніка, як можна чи не можна наносити ту чи іншу хімію на якісь ті чи інші поверхні. Вот. Можна говорити за це довго, але суть одна, суть в тому, що ці люди не знають, як дійсно професійно треба працювати. Що я хочу сказати, що для того, щоб дійсно обрати організацію, яка хорошо вам зробить без ніяких наслідків, потрібно в першу чергу звертати увагу, наскільки люди довго працюють, наскільки люди професійно працюють і де це можна побачити. Побачити ви це можете тільки в тому випадку, коли в цих людей, в цій організації є сайт, да, як він оформлений, які там послуги є, з якого року вони працюють, скільки вони займаються, які відгуки в цих людей, чи є соціальні сторінки, скільки часу вже це ведеться ця сторінка соціальна, наскільки активно і професійно все робиться і все оформляється. Тобто, це дійсно дуже на це треба звертати увагу, тому що люди, які хочуть замовити послугу, вони в першу чергу, ну, я так думаю, що якась певна кількість людей в першу чергу думають: ой, як би це подешевше. По відношенню, як би це подешевше, скажу вам, от це от дійсно можуть бути наслідки таких організацій, які от тільки починають. Вони думають, що от ми ще дамо саму низьку ціну, до нас підуть люди, і ми будемо з ними працювати, і все буде чудово. Но насправді в цих людей немає досвіду. І виходить так, що люди дійсно звертаються в організації чи до людей, які дають найнижчу ціну, але без досвіду роботи. І вони на їхніх квартирах, будинках, підприємствах починають набивати собі, скажімо так, коліна, вот, і вчитися на їхніх же об'єктах. Но це дуже нехорошо, тому що людина, яка хоче зекономити, да, вона вроді би як шукає дешевше, але вона дійсно звертається в організацію, яка не вміє працювати з тими чи іншими засобами, чи технікою, чи забрудненнями. До чого я веду? До того, що в першу чергу треба звертати увагу дійсно, чи є в організації сайт, як вони це все роблять, де вони роблять, наскільки професійно підходять до своєї роботи, наскільки професійно працюють люди, як працюють, де працюють, чим займаються, що відчищають, що відмивають, з якого року працюють. Це дійсно, на це треба ставити акцент. І хочу ще поговорити за те, що для того, щоб остаточно зробити якісь висновки по відношенню організації, яка би ви, що би хотіла вас обслуговувала, да? Тобто дійсно зверніть увагу на відгуки, як люди відзиваються. Запитайте в своїх друзів, знайомих, а ви чули за ту чи іншу компанію, як вони працюють, де вони працюють, чи вони в когось працювали. Тобто також звертайте увагу на те, що як вам говорять свої знайомі, родичі, близькі за ту чи іншу організацію. Тому що дуже часто таке трапляється, що люди шукають чим подешевше, а в итоге платять два рази дорожче. Тобто вони їм щось пошкодять, а потім вони звертаються до нас, допоможіть, тому що хтось до нас приїхав і не відчистили, а ще пошкодили. Так що, я думаю, детально пояснив, роз'яснив, в чому суть, і будьте обачливі і дійсно звертайте увагу, до кого ви телефонуєте, з ким ви працюєте, хто до вас приїжджає, якими засобами працюють, якою технікою працюють і дійсно який результат в кінці роботи, і який персонал обслуговує в першу чергу вас особисто, наскільки вони охайні, наскільки вони вдягнуті, наскільки вони приємно спілкуються з вами, наскільки вони виховані, тому що це дуже важливо, тому що якщо на це не звертати увагу, то потім будуть неприємні наслідки, будете незадоволені і в будь-якому випадку будете <laughs> звертатися в ту організацію, яка допоможе вам вийти з тої чи іншої якоїсь проблеми, якщо вона появиться. Гарного дня всім!